Вітаю вас. Ми вже сьогодні бачились, правда? Бачились, бачите, слава Богу. Так, чуть-чуть далі. Так. Сьогодні у нас дуже цікава історія. Любите історії? Любите? Угу. Сьогодні історія про тваринок. М? Як вам тваринки? Подобаються? Дуже подобаються. А чому вони вам подобаються? Скажіть.
Я люблю жирафу, вона сама-сама висока.
А, зрозуміло. Ще. У кого яка думка є? Подобаються вам тваринки такі? А чому? Чим вони подобаються?
Це коров, тому що вони видають молоко.
А, ясно, ти використовуєш їх, зрозуміло. Ще чим подобаються вам тваринки?
Ну, бо вони можуть охороняти хату та й нападати на злочинців.
Вау, ти про кого? Про собак, я так зрозуміла.
Собак, тому що вони захищають дом.
Так, бачите, як все? Навіть від вовків, зрозуміло. І сьогодні у нас теж історія. Але про саму таку хорошу тваринку, яка чує голос свого господаря.
Да.
А звідки знаєш, це овечка?
Тому що ми бачили мультик.
Мультик бачили, так? І що овечка чує голос свого господаря, точно?
Це є мультик в садочку.
А, ще й в садочку мультик, бачите? Одного разу пастух пас своїх овець. І він що зробив? Заснув. Овечки з горба спустилися вниз і там собі паслися. Але тут з лісу вийшло декілька таких хлопців, дуже-дуже недобрих. І вони подивилися, бачать, каже, слухай, пастух спить. Нам повезло. Буде сьогодні у нас що? Свято, пікнік, каже Маша, так? Сьогодні будемо їсти шашлик.
І вони почали підходити до овечок. Овечки дивилися так збоку на них, дивилися. Потім, бачать, почали тікати. Вони кругом їх що? Обійшли хлопці. І думаю, зараз пару овечок будуть наші. Будуть наші. Але овечки, коли побачили цих нехороших хлопців, вони що? Почали? Ні, не тільки чекати. Бекати почали, так, вони почали мекати, бекати, так, хто як вмів. Так. І що? Проснувся пастух. Пастух зірвався бігом і до них вниз. Але у пастуха нічого не було, крім одної палиці. І він був що? Один єдиний, а хлопців було багато. І пастух зрозумів, що він тут що? Нічого не виграє. Нічого. Що ж він робить? Він зупинився, думає, жалко, і пішов назад вверх. Але тут йому в голову прийшла ось така думка. Він їх почав що робити? Кликати. Він почав їх кликати. Овечки пару хвилин подумали і що зробили? Як ви думаєте?
Погнали. До пастора.
До пастуха, так. Хлопці вже не знали, що робити. Вони не мали їх чим зловити. І вони чимдуж тікали до свого пастуха. Хлопці були розчаровані. Їхній шашлик втік від них. Ось так. Так. І нічого в них не вийшло, тому що овечки добре знали голос свого пастуха. Скажіть, будь ласка, а як називають християн, які поклоняються Ісусу Христу? Як їх, що в Біблії називають?
Овечки – це люди, а пастух – це Ісус.
Так, так. А скажіть, будь ласка, а ми йдемо за Ісусом чи ні?
Йдемо.
А по чому це видно?
Тому що ми робимо добро.
О, а ще? Ми чуємо голос нашого пастора. А Ісус нас закликає до чого, як каже Сергійко?
До себе.
До себе. Слухатися кого? Ісуса, так? А якщо ми будемо слухняні, так і чути голос нашого пастора, то він
нас змінить.
Нас змінить. А ще що він зробить?
Захистить.
Захистить. І ще що? І ще що?
Забере на небо.
І забере на небо, дійсно.
І там буде велике місто, якщо нас теж забере небо, він нас покаже на то місто.
Так, дякую ще, Сергійко.
І ще буде там тільки добро, і не буде зла.
І не буде зла, це саме головне, так? Слава Богу, давайте встанемо і помолимося.
Ісус, допоможи, щоб ми були слухляні, щоб ми чули Твого голосу, щоб Ти був нашим пастиром, як ті овечки. Допоможи, щоб ми Тобі служили. Допоможи, щоб війна пройшла. Допоможи, щоб ворог відступив. Дякую за все. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка.